Ви ніколи в житті не здогадаєтеся, яке місце серед учасників Євро двадцять чотири посідає збірна України за оціночною вартістю. Впевнений, що ця інформація вас дуже вразить, тому раджу додивитися ролик уважно і до кінця. Це канал ФУТГРАМ, перед вами, як завжди, Костя Фолстен. Помчали! А давайте почнемо одразу зі збірної, яка не брала участь у відборі до турніру – Німеччини. Як ви розумієте, німці відпочивали через те, що є господарями Євро, тому назвати їх ледацюгами було б несправедливо. Наразі ця національна команда є одним із фаворитів турніру. В ній багато молодих талантів, та ще й Тоні Крос повернувся. А це, друзі, той діамант, який блищатиме ще не один рік. І ще цікавий факт полягає в тому, що Adidas, який шиє форму для збірної Німеччини, вирішив заборонити сорок четвертий номер на формі команди. Німецький історик Міхель Кеніг висловив занепокоєння тим, що номер сорок чотири, надрукований на передній і задній частині домашньої форми футбольної збірної Німеччини, має схожість з логотипом, який носили офіцери ес ес. Тому Adidas вирішили не ризикувати та пронумерували екіпірування команди від одного до двадцяти шести. Найдорожчими гравцями команди, що гратимуть на Євро від Німеччини, будуть Джамал Мусіала та Флоріан Вірц. Обидва коштують по сто десять мільйонів євро. Усі разом гравці Німеччини за вартістю посідають шосту сходинку рейтингу найдорожчих на турнірі. Їхня сума складає шістсот сімдесят два мільйони. От би і мені стільки. Не гроші, звичайно, а підписників. Попереду невеличкий, але приємний ювілей – десять тисяч. Допоможіть наблизити його на якнайшвидше. Та тисніть на кнопочку підписатися і не забудьте про вподобайку. Всім заздалегідь дуже дякую. Наступна збірна, про яку я хотів би розповісти – Данія. Ці скандинави пробилися на турнір з групи H. І ще як пробилися з першого місця. На другому там була Словенія з аналогічною кількістю очок. І тепер вона має шанс поквитатися з Данією, адже жеребкування звело їх в одній групі вже у фінальній стадії Євро. Там, окрім Данії та Словенії, гратимуть ще збірні Сербії та Англії. Щодо Данії, то найдорожчим гравцем команди на турнірі в них є Расмус Хойлунд, який коштує шістдесят п'ять мільйонів євро. А всі разом гравці збірної влізли в суму триста шістдесят вісім з половиною мільйонів. А це, друзі, дев'ята сходинка рейтингу. Далі хотів би з вами поговорити про Іспанію. Ця команда – вічний фаворит усіх міжнародних турнірів, тому Євро двадцять чотири не є виключенням і цього разу. Іспанія вигравала Євро вже тричі, однак останній раз це було ще в Україні у далекому дванадцятому році. Тоді у фіналі іспанці перемогли італійців, хоча перемогли – це дуже просте слово для тієї гри. Іспанці знищили суперника. Отак буде правильніше. Вони здолали італійців з рахунком чотири нуль. Такий сором просто так не забудеш, тому італійці намагатимуться вже в групі помститися іспанцям, бо доля звела їх прямо там, у групі Б.
Щодо найдорожчого гравця Іспанії на Євро двадцять чотири, то ним є опорник Ман-Сіті Родрі. Він коштує сто десять мільйонів євро, а вся команда дев'ятсот шість мільйонів. При цьому іспанці посідають четверту сходинку рейтингу. Рухаємося далі. Нідерланди. Ця команда вийшла на Євро завдяки тому, що посіла друге місце у відбірковій групі з французами, греками, ірландцями та гібралтарцями. А от у фінальній частині гратимуть в групі Ді з Польщею, Австрією та знову ж таки Францією. До речі, дуже непроста група, як на мене. Не можна казати, що Нідерланди та Франція точно підуть далі, бо що поляки, що австрійці міцні горішки і можуть покусати добряче. Нідерланди постійно приписують до фаворитів Євро. Однак востаннє вони вигравали цей турнір у далекому вісімдесят восьмому році. На Євро двадцять двадцять теж було багато слів про цю команду, але ж після групи вони одразу відхватили від чехів в одній восьмій турніру та поїхали заліковувати рани додому. Найдорожчим гравцем Нідерландів є молодий талант Хаві Сімонс, який коштує на трансферному ринку вісімдесят мільйонів євро. Звичайно, євро то велика вітрина, тому якщо хлопець проявить себе якнайкраще, ціна точно перевалить за сотню. Загалом вся збірна Нідерландів оцінюється в шістсот десять мільйонів євро, і це сьома позиція в рейтингу. Дуже раджу вам зараз не перемотувати та не вимикати, бо мова піде про збірну Португалії. Погодьтеся, коли кажуть Португалія, одразу перед очима з'являється, ну, Кріштіану Роналду. Ну, в мене так точно. Якщо у вас хтось інший чи щось інше, пишіть в коментарях свої версії. Так от, Португалія – збірна, яка пройшла відбір без жодної втрати очок. десять перемог з десяти. Здавалося б, ну куди ще краще? А краще є куди, бо португальці у фінальній частині Євро потрапили у групу Туреччину, Чехію та Грузію. Ну, погодьтеся, майже ідеальний квартет для Кріштіану та компанії, яка знає, як вигравати подібні турніри. Нагадаю, що Португалія вигравала Євро у шістнадцятому році. Тоді у фіналі вони перемогли господарів турніру французів. Найдорожчим гравцем нинішньої команди обраних є не Кріш, а Рафаель Леао, лівий вінгер Мілану, а він коштує дев'яносто мільйонів євро. А от Роналду лише п'ятнадцять. Хоча чому лише? Чуваку тридцять дев'ять років, це супер ціна для нього. Загальна вартість збірної сягає одного мільярда шістдесят мільйонів євро, і це третє місце рейтингу. Далі мова піде про Бельгію, суперника збірної України в фінальній частині Євро двадцять чотири. Про саму Україну почуєте трошки згодом, тому дивіться відео уважніше. Бельгія ж почала свій шлях до Євро з відбору у групі F. Там вона посіла перше місце, не програвши жодного разу та пропустивши за десять матчів лише чотири голи. Тож розуміємо, що оборона в них працює на рівні, і нашим хлопцям буде не просто її пробити. Востаннє Бельгія брала медалі на Євро аж у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тоді команда у фіналі програла Ф Р Г. Звичайно, червоні дияволи зголодніли, тому очікувати від них можна все, що завгодно. Найдорожчим гравцем збірної є Жеремі Доку. Вінгер Сіті коштує шістдесят п'ять мільйонів. А загалом Бельгія оцінюється в п'ятсот сорок вісім мільйонів євро. Цей показник ставить їх на восьму сходинку рейтингу.
Переключаємося на збірну Італії, діючого чемпіона Євро, тобто команду, яка перемогла на турнірі у двадцятому році. Тоді у фіналі італійці здолали англійців у драматичному матчі, який завершився серією пенальті. Італія нам дуже добре знайома по відбору до цього Євро, адже ми грали з нею в одній групі, набрали однакову кількість очок, однак по іншим показникам посіли лише третю сходинку, через що довелося грати стикові поєдинки. Італійці ж були другими та напряму потрапили до фінальної частини турніру. Там в групі вони битимуться за плей-офф проти Іспанії, Хорватії та Албанії. І знаєте, я їм не позаздрю, бо група ще та жорстка та непередбачувана. Албанія лише на бумазі аутсайдер, а від хорватів, як завжди, віє волею та непоступливістю. Найдорожчий гравець італійців Нікола Барелла – сімдесят п'ять мільйонів, а сама збірна оцінюється в сімсот п'ятдесят сім мільйонів євро. А це п'ята позиція в рейтингу. Переходимо до Франції, збірну з великим минулим і не менш великим майбутнім. У складі цієї команди завжди грали справжні зірки, і цього разу без них ніяк. Дембеле, Мбаппе, Тюрам, Кунде, Жиру – всі ці виконавці здатні вистрілити в будь-який момент. Їхня сила тільки збільшується, і це підтверджують результати. Срібло на Євро двадцять шістнадцять, золото на чемпіонаті світу вісімнадцять та срібло на Мундіалі двадцять другого року. А ще ж було золото Ліги націй у двадцять першому. Тому ж, як на мене, французи здатні здивувати нас і цього разу. Щодо найдорожчого, то в них це прогнозовано Кіліан Мбаппе – сто вісімдесят мільйонів євро. Вся команда коштує на трансферному ринку один мільярд двісті десять мільйонів, і це друга сходинка рейтингу. А тепер вся увага на екран, бо зараз розкажу про збірну України. Наші ріднесенькі хлопці знов залишили нас без нервових клітин та додали деяким фанам сивого волосся. Знову стики, знову переживання, і як радісно говорити, що знову участь у чемпіонаті Європи. Так, в групі нам було не солодко. Посіли третє місце з грізними командами Англії та Італії. У стиках здолали брудних боснійців та міцних ісландців. Тепер в фінальній частині битимемося з Бельгією, Словаччиною та Румунією. На перший погляд група прохідна, але давайте не будемо казати гоп, доки її не перестрибнемо. Стосовно найдорожчих гравців України, то їх я називати у цьому відео не буду. Хочу зробити про це окремий відос. Якщо вам теж цього хочеться, поставте свою вподобайку. І якщо таких назбереться тисяча, ролик точно з'явиться на каналі. А от загальну суму нашої команди я назву прямо зараз, і вона є триста п'ятдесят чотири з половиною мільйонів євро. З таким показником ми посідаємо високе десяте місце рейтингу. Нагадаю, що загалом в турнірі беруть участь аж двадцять чотири збірні. Ну ось ми з вами дісталися й до лідера рейтингу збірної Англії. Так, саме тієї, яка була з нами у відбірній групі Євро. У фінальній частині їм дісталася група Сі з Данією, Сербією та Словенією. Нагадаю, що англійці ніколи не вигравали Євро. Найбільший їхній результат – то срібло на турнірі двадцятого року.
Тому битися три леви будуть до останнього. До речі, їхні дружини битися не хочуть, тому заради своєї безпеки будуть наймати під час турніру приватну охорону для кожної дамочки. Їх налякала інформація ЗМІ, що під час євро буде підвищений ризик терористичних атак. Сподіваюся, все пройде спокійно та цивілізовано. Ну а як інакше, руських же там не буде. Щодо найдорожчих збірні Англії, там явний лідер Джуд Беллінгем, який коштує сто вісімдесят мільйонів євро. А от е, на всій збірні Англії причепили неймовірний цінник – один мільярд чотириста сімдесят мільйонів євро. Пишіть у коментарях свого фаворита Євро двадцять чотири, а також куди зможе дістатися збірна України. Діліться моїм відео у соцмережах та давайте дивитися їх своїм друзям. Я з вами не прощаюся, побачимося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!